Я хочу зупинитися на епідситуації на гострі кишкові інфекції, а також отруєння у нас в Черкаській області, тому що на сьогоднішній день ця тема актуальна. У нас всю йде епідсезон на гострі кишкові інфекції. Якщо навіть порівняти з минулим роком, то за шість місяців цього року у нас на тридцять сім відсотків зросла загальна захворюваність на інфекційні хвороби, і в тому числі це за рахунок гострих кишкових інфекцій. Ще з початку травня, ні, не з початку травня, з двадцятого травня, якщо буде точніше, цього року фахівці Державної установи Черкаський обласний центр контролю та профілактики захворювань розпочали моніторинг за інфекційною захворюваністю на гострі кишкові інфекції серед населення області. Ми вже маємо чотириста сімнадцять випадків за цей період зареєстрований. Якщо брати з початку року, то це дев'ятсот дев'яносто шість випадків. І це більше, ніж за аналогічний показник минулого року на двадцять відсотків. В своїй структурі ці всі інфекційні захворювання гострі кишкові, це п'ятдесят один відсоток це складають діти, які захворіли. Їх п'ятсот тринадцять. Ну, за рахунок того, що діти споживають овочі, фрукти, зараз не миті, це теж дуже актуально, дуже багато їх. Це також може бути одною з цих причин. По своїй, по розповсюдженості найбільше захворівших людей це ми маємо місто Черкаси, місто Умань, відповідно Катеринопільська, Жашківська, Канівська територіальні громади. Якщо брати по етіології, це можуть бути гастроентероколіти встановленої та невстановленої етіології, це дев'яносто два відсотки, це захворювання, що розповсюджені у нас гострі кишкові інфекції. Це сальмонельоз. У нас за цей період сімдесят сім випадків сальмонельозу на сьогоднішній день. І по одному випадку це шигельоз і вірусний гепатит А. По сальмонельозу необхідно сказати, що спалахів у нас не було. Всі ці випадки вони поодинокі, зустрічаються практично у всіх територіальних громадах. Ну, найбільша кількість це знову це Черкаський район, Уманський та Звенигородський райони по кількості своїх захворівших людей. Також вони виникають, всі ці захворювання, за рахунок того в побуті і за рахунок того, що люди не дотримуються якихось правил особистої гігієни, термінів приготування їжі або технології її приготування, термінів так, зберігання їжі. Необхідно, що ще відмітити тут, ну, ті основні моменти, які ми всім весь час наголошуємо, що необхідно В першу чергу, як я вже сказала, слідкувати за дітьми, що вони їдять, слідкувати за якістю харчових продуктів, які ми споживаємо, слідкувати за термінами реалізації і яким чином зберігаються і продаються ці харчові продукти, не купляти харчові продукти на ринках, не купляти харчові продукти з рук, особливо зараз, коли йде така жара. Коли ми купляємо в магазинах, звертати чи увагу, чи є холодильники, чи вони працюють, на терміни реалізації. Особливо оці швидко псуючі продукти, які ми купляємо, також дотримуватись термінів їх приготування, не залишати їх без холоду. Під час приготування готувати максимально їжу на зараз, тобто приготували, з'їли, не залишати на потім, враховуючи, що у нас ідуть іще відключення холодильного, ну, електроенергії і відключається холодильне обладнання і виходить з ладу. Крім того, споживати не тільки харчові продукти, а й воду. Вона також може призводити до отруєнь, не, не отруєнь, а кишкових інфекцій, наприклад. Споживати воду також якості, гарантованої якості, з відомих джерел або бутильовану. Якщо овочі та фрукти ми використовуємо в їжу, то їх обов'язково мити або обдавати окропом, якщо вода у нас не гарантованої якості. Крім того, що ще нам можна? Пляжі, да? Необхідно зупинитися, що ми дуже зараз такий сезон у нас пляжний. Люди часто виходять на пляжі, тому звертаю вашу увагу не носити з собою на пляж якусь приготовану їжу, там бутерброди, обмежитись водою питною бутильованою та або фруктами, але вже помитими ще вдома. Також, ну, коли купатися, то на офіційних пляжах, відповідно, або місцях, які дозволені, де вода відповідає вимогам. Тому що якщо ми також е, необхідно звернути та, вашу увагу, що ми е, раз на два тижні Центр контролю та профілактики проводить дослідження пляжів та місць відпочинку. Це їх в області у нас двадцять п'ять і черкаських три міських пляжі. Ми контролюємо воду, ми розміщуємо ці дані на нашому сайті, також намагаємося привертати і вашу увагу, якщо є якісь відхилення на пляжах. А також повідомляємо адміністрацію і місцеві органи влади, щоб якщо є якісь порушення чи перевищення якихось по якимось показникам, то що встановили таблички, що заборона йде купання. Це стосовно гострих кишкових інфекцій. Також ще декілька хвилин вашої уваги я хотіла зупинитися на хворобі Лайма. Чому саме на цій хворобі, хоч вона не відноситься до гострих кишкових інфекцій, тому що іксодові кліщі у нас мають два піка розвитку.
кожний рік. Це весною ми проходили перший пік, і зараз от через місяць у нас починається другий пік активності іксодових кліщів. Якщо подивитися по дослідженням, які проводить наш Центр контролю профілактики хвороб, то за ці півроку, ці півроку у нас вже було в області сто чотири випадки хвороби Лайма. Як правило, це всі ці, всі ці випадки були пов'язані з тим, що люди підчепили цього кліща або на своїх дачних, садибних ділянках, це п'ятдесят відсотків, в паркових зонах там двадцять вісім відсотків і ліс це двадцять два відсотки. По, також Центр контролю та профілактики проводить постійний моніторинг забруднень, захворювань, інфікованість кліщів на борелії, які викликають хворобу Лайма. Якщо ми дивимося по статистиці, то на сьогоднішній день ми дослідили дев'яносто кліщів, знятих з людей, і двісті сорок два кліща, які були зняті з об'єктів довкілля. Це мається на увазі, ми їх відловлювали в парках або в лісах. То е, з цих дев'яноста сім відсотків були інфіковані, тих, що зняті з людей, з, з тих, що були зняті з об'єктів довкілля, то дванадцять відсотків кліщів були інфіковані і могли викликати це захворювання, таке як хвороба Лайма. Якщо ми подивимося по локалізації, то е, ті кліщі, які були зняті з людей, це було місто Сміла, місто Черкаси, як правило, це Соснівка, Дахнівка, там, де вони відпочивали або працювали, Геронімівка і Іркліїв. Якщо взяти ті кліщі, які ми відловлювали самі в лісах та парках, то найбільша кількість інфікованих кліщів, це було, якщо місто Черкаси брати, то це наші парки Соснівський та парк Перемоги, також села навколо це Черкаського району, Будище та Леськи, село Бобриця, село Хвильово-Сорочин і місто Шпола, село Іванівка. Це те, що по кліщам. І е, враховуючи, що на сьогодні дуже е, жарко, і е, я звертаю вашу увагу, що все ж таки, коли ми гуляємо чи е, кудись виїжджаємо на пікніки, дуже звертаю вашу увагу, щоб е, захищали себе і своє здоров'я, так, щоб, незважаючи на те, що жарко, щоб ми все ж таки вдівали одяг якийсь світлий, але ж максимально з довгими рукавами чи штани, щоб закривали ноги. Щоб якщо десь прогулювались, то ми прогулювались посередині стежки, а не бігали посеред кущів. Якщо десь відпочивали, то вибирали чисту галявинку без хмизу або цей хмиз прибирали.
І покривати голову головним убором, як завжди, і перед виходом в ліс обов'язково треба скористуватися репелентом, тобто це спеціальний засіб, який відлякує кліщів. Крім того, ще треба звертати увагу на інструкцію з використання цього засобу, тому що він може закінчитися, термін і використання, наприклад, на декілька годин він закінчується, і комахи можуть цим скористатися.